Всім привіт! Мене звати Анастасія, і ви на каналі Знову Розпускай. І сьогодні в нас на каналі нове відео. Старе відео, м'яко кажучи, вам не сподобалося. Хоча, якщо чесно, я не думаю, що це так. Я не вважаю, що це відео вийшло якимось поганим, але воно набрало рекордно, критично низьку кількість переглядів і загалом активностей. Я не вважаю, що це відео було якимось поганим, або що це відео було нецікавим. Я просто думаю, що, можливо, це алгоритми YouTube порекомендували це відео тим, хто зацікавлений більше на мистецтві, а не на в'язанні, тому що в нас була така тема художня. Можливо, я просто себе цим втішаю, і відео дійсно вам не сподобалося, але я не зупиняюся на цьому. Звісно, мене це трохи розстроїло, засмутило. Ну, а кого б це не засмутило, коли ти робиш певну роботу і результату ніякого немає. Звісно, це, я думаю, засмутило кожного би із нас, і мене так само. Але, ну, нічого, бувають і такі моменти. Все ж краще я зроблю висновки, щось зміню в собі, і ми продовжимо далі. Якщо ви раптом не бачили це відео, можливо, YouTube вам його не порекомендував, то ви можете його переглянути. Там я вам показувала картини, які у нас є зв'язаними. Там є і готові картини на різні теми різних стилів, а також там є і схеми для в'язання, і так само і готові картини, і схеми я виклала в себе в Telegram-каналі. Я посилання на Telegram-канал залишу в описі під цим відео. Там також буде дещо цікаве. Ну, гаразд, що було в минулому, ми залишимо в минулому і будемо рухатися далі. І сьогодні у нас у відео в'язані топи. Як ви вже, можливо, помітили, я сиджу у, на мою думку, красивому <laughs> в'язаному топі. І зараз я вам його покажу.
В кінці відео у нас буде детальний огляд цього топу і примірка. Я знаю, що деякі з вас писали в коментарі і хотіли побачити стилізацію в'язаних речей, тому ось сьогодні саме цей день. І в кінці цього відео я вам покажу достатню кількість образів, які я скомбінувала з цим топом. І так само в Telegram-каналі також будуть образи, які у відео не увійшли. <laughs> Тож, сьогодні я вам покажу підбірку топів, але це не звичайні топи, а топи картини. Так, це друга частина того відео, тільки в минулому відео ми розбирали картини, а в цьому відео ми будемо в'язані топи розбирати, але не звичайні в'язані топи. Вони будуть неймовірно гарними і дуже-дуже незвичними і цікавими. Давайте так, я вам покажу і топи, а також покажу вам схеми топів, так, і покажу ще пару картин, як відомих майстрів, так і не дуже відомих майстрів. І цими картинами можна надихнутися і зв'язати собі щось в стилі цих картин. Я знову ж таки топлю за поєднання офігенних кольорів, тому обов'язково зараз ми все з вами побачимо. Помічник готов. І поїхали. Зараз я відкрию підбірку, щоб так. Так, поїхали ми спочатку. Почнемо з ось такої кольорової гами, яка, в принципі, зараз на мені. Можете побачити, дуже схожа, принаймні, ця кольорова гама на цей топ, який ви зараз бачите на екрані. І я вважаю його неймовірно красивим. Два трикутника і коло, але мені це нагадує так само гори, так? І, можливо, якийсь місяць. Дуже гарне поєднання кольорів, завжди звертайте на це увагу, це дуже важливо у ваших в'язаних виробах, саме поєднання кольорів для того, аби в подальшому стилізувати в'язані речі з іншими речами, і щоб не ви зв'язали і закинули десь у шафу, бо немає з чим вдягнути. Завжди пам'ятайте, що підбирайте, точніше, ну і пам'ятайте, що треба підбирати кольори під ті кольори, які у вас вже є в гардеробі, для того, аби потім дійсно носити ці в'язані речі, а не так, щоб вони валялися у шафі. Тому що в мене був такий період, коли я в'язала, і потім ці речі просто лежали, тому що я не знала, куди їх вдягти. Якщо вам це знайомо, пишіть про це в коментарі. Будемо єднатися і боротися з цим обов'язково.
Далі я вам ще покажу ось таку сукню червоно-білу. Вона не для всіх, я думаю, ви це вже зрозуміли. Не всі зможуть її вдягти на себе, тому що вона дуже, я не можу сказати, що вона якась негарна, вона просто дуже акцентна, вона звертає на себе увагу. І в такому ж стилі є жилетка. Ось жилетка мені подобається більше, ніж сукня, завдяки, по-перше, її формі, а по-друге, ще оцей зелений колір зверху, мені здається, трошечки розбавив таку яскраву картину червоного і білого кольорів поєднання. Далі в нас ось такий топ. І ось на цьому топі, я думаю, <laughs> ви почнете розуміти, що в нас сьогодні за відео. Тому що саме ось такі незрозумілі форми і незрозуміле поєднання кольорів і буде в нашому сьогоднішньому відео. Я хочу вам просто продемонструвати, що можна в'язати не тільки однотонні речі або речі в смужку, а можна придумувати якісь геометричні форми або навіть просто якісь хвилі, кола. Ну, коло — це також геометрична форма, якісь розмиті контури, і це буде виглядати дуже прикольно. Далі в нас ось така сукня. До речі, цю сукню можна, я думаю, навіть зробити із залишків пряжі. У нас вже було таке відео, що ми робимо із залишками пряжі. Якщо ви його не бачили, можете подивитися у мене на каналі, дуже цікаво. І ця сукня, вона підходить і під тему сьогоднішнього відео, і під тему відео, що можна зробити з залишками пряжі. Тому допишемо цю сукню і туди. Далі, ось такий кардиган в нас, теж дуже гарний, і теж можна зв'язати із залишків пряжі. І ця річ нібито дуже яскрава, так, з великою кількістю кольорів, але в той же час я не можу сказати, що вона не для всіх. Я думаю, що якщо вдягти якусь базу, наприклад, білу сукню, і наверх вдягти цей кардиган або жакет, дивлячись, та, з якої тканини, з якої нитки зв'язати, то я думаю, що цей образ підійде багатьом із нас. Ось така також в нас, можна сказати, кофтинка, светр з короткими рукавами і взагалі короткою посадкою. Це кроп-светр. Я знаю, є кроп-топ, а це кроп-светр виходить. І з рукавами 3 четверті.
Також ніби така базова річ, але з родзинкою по центру у вигляді декількох квадратів, поєднаних в один квадрат. Дуже гарна річ. І у нас тут, бачите, зверніть увагу, не тільки ця, хотіла сказати футболка, не тільки цей светр, а й сумка приймає участь в цій фотографії. І сумка однаково зроблена, як і футболка. Дуже схожі, так, мотиви. І я думаю, що це чудовий образ. Ми рухаємося далі до спідниці. Хоча я вам обіцяла в цьому відео топи, але так, більшу частину відео будуть саме топи. Але я не могла пройти повз якихось інших деталей, таких як, наприклад, спідниця чи сукня, тому що робити якесь окреме відео для однієї чи двох спідниць і суконь я не бачу сенсу, тому трошечки поговоримо і не тільки про топи. Ось така спідниця, вона йде хвилями, з також яскравим поєднанням червоного і білого кольорів, але тут ще є жовтий і блакитний, також трошки розбавляє ці яскраві червоно-білі кольори. Дуже гарна спідниця під якусь білу футболочку, я думаю, що буде просто неймовірно гарно. Далі в нас іде серія жилеток саме з прям таки картинами. І розпочинає цю серію ось така жилетка. Я думаю, що, в принципі, це можливо було віднести до минулого відео, де ми з вами розбирали в'язані картини, але я вважаю, що це річ, і ми в минулому відео відійшли від одягу, тому в цьому відео повертаємося. Ось такі жилетки є. Тут вона, бачите, взагалі абстрактна, дуже яскрава і дуже гармонійне поєднання кольорів. Ось у нас є молодий чоловік, який міряє одну з цих жилеток, також дуже гарно. Така ще є в нас поле, небо, хмарки, все прекрасно, природа, як ми любимо. Ось така є домик, будиночок посеред села, нібито так, звичайні старі жилетки, які раніше були не в моді, не популярні, якісь ботани їх носили, але зараз я думаю, що це цілком може бути новою тенденцією у світі мод. І ось така ще є жилетка, так само, дуже схожа на попередню. Вони прям майже ідентичні, тільки з іншого боку розташований будиночок. Далі в нас також є отака жилетка, знову-таки з незрозумілими формами зв'язаними, ніби якісь блискавки, щось таке незрозуміле і дуже яскраво, гарно це виглядає. Це, до речі, фотографія з показу мод, щоб ви не думали, що я не раджу вам якусь фігню. Це дійсно стильно, це дійсно прикольно, навіть відомі світові дизайнери використовують в своїх модних показах в'язані речі саме з ось такими абстрактними формами вив'язаними. Далі в нас, ось я думаю, багато з вас знає цю картину, і ось дівчина зв'язала собі светр, який дуже схожий на картину відомого художника Піта Мондріана. І це нідерландський художник, і всі його картини дуже схожі між собою, вони виконані саме в його індивідуальному стилі. Це стиль неопластицизм. І ось саме ця жіночка, дівчина, зв'язала собі такий самий светр по мотивам цієї картини. І взагалі дуже багато одягу і відомих дизайнерів надихнулися творчістю цього нідерландського художника, але я вам не буду нічого про це розповідати, тому що знову зараз YouTube моє відео буде рекомендувати художникам, а не в'язальницям. Тому давайте далі. Далі в нас ось такі йдуть схеми жилеток або майок. Ну, взагалі, я думаю, що цю схему можна інтерпретувати під будь-який одяг, просто дов'язавши рукава однотонні, або від себе, як я зв'язала цей топ, я абсолютно ніякою схему не використовувала при в'язанні цього виробу, це просто було так з голови. Щось придумала, щось зв'язала. А вам ось знайшла такі схеми з різним поєднанням кольорів. На мою думку, поєднання кольорів дуже прикольне, але ви можете використати будь-яке інше поєднання кольорів, просто замінивши, можете 2-3 кольори взяти. Ну, ось такі є схеми з квітками дуже прикольними. І тут щось таке незрозуміле в стилі нашого сьогоднішнього відео. Можна назвати відео «Незрозуміле в'язання». Так, і далі я вам швиденько хочу показати ще картини, які я вибрала, як відомих, так і невідомих художників. І цими картинами можна надихнутися для того, аби зв'язати собі якийсь виріб. Сукеночку, топик, светрик, спідничку. Так, ось зараз я тут буду показувати ці картини на екрані. Я вже боюся обговорювати якісь певні <laughs> інші теми, крім в'язання, тому що дійсно після того, як я завантажила відео на YouTube, мені YouTube написав, що він моє відео буде показувати більшій кількості людей. Я так розумію, що це було із-за назви, що мистецтво і картини дуже часто звучало слово у відео. І я так розумію, що YouTube моє відео почав показувати всім художникам, які не дуже цікавляться в'язанням. І коли YouTube їм рекомендує мої відео, вони на них не клацають, їх не відкривають. І оцей показник клікабельності, він падає, і чим нижче цей показник, тим швидше YouTube забуде Про ваше відео, і я розумію, що, напевно, саме така ситуація сталася і з моїм попереднім відео, тому що просто рекордно низькі перегляди і взагалі рекордно низька активність. І якщо ви хочете, щоб YouTube вам рекомендував мої відео саме як вспливаюче повідомлення на екран телефону, то рекомендую поставити дзвіночок біля кнопочки підписатися. Ну, якщо ви не підписані, то, звісно, підписатися. І коли ви включите цей дзвіночок, коли в мене на каналі буде виходити якесь нове відео або якийсь новий допис, вам обов'язково YouTube кине вспливаюче таке віконечко, що в мене вийшло нове відео, і, можливо, ви захочете <laughs> його подивитися, або принаймні ви будете знати, що в мене на каналі вийшло ось таке відео на таку-то, таку-то тему. Воно там назву також присилає. Так, ну я думаю, що ми з вами подивилися вже варіанти, як можна і що можна зв'язати, як в класичне таке в'язання всунути якісь некласичні геометричні форми і розбавити звичайне в'язання чимось незвичайним. І я подумала, <laughs> що багато хто з вас буде мені писати в коментарях, що це одяг не для всіх, і що як його носити, немає з чим поєднати. І я вирішила відразу <laughs> відповісти всім людям, які думають, що дуже важко поєднати щось ось таке химерне, некласичне, неоднотонне, не двохкольорове. Я зараз вам продемонструю образи, які я склала просто з моїм скудним гардеробом, тому що більшість моїх речей всі залишилися в Україні, а скудненький гардеробчик поїхав зі мною в Німеччину. Звісно, за майже рік нашого проживання тут трошечки речей додалося, але я не можу сказати, що прям він великий, але це і добре, тому що навіть з маленькою кількістю речей я вам доведу, що можна цей топ гарно стилізувати. І перший мій образ ось такий самий звичайний, просто джинсова спідниця чорна і мій ось в'язаний топ. Ось цей топ можна і під біле стилізувати. Не дивіться, що вона м'ята. <laughs> Просто експромт, те, що знайшла в шафі, те зараз вам і показую. Ось такий також образ, це типу спідниця, але це обманка на шорти.
Дуже люблю такі варіанти одягу. Як вам таке? Як біла смужка підходить під оцей білий низ. Мені здається, просто чудове поєднання. І взагалі можна як і під шорти, і під спідницю, і під джинси, і під будь-які кольори. Бачите, минулий мій образ був чорний. Чорний низ, це в нас ось білий низ, і виглядає, як на мене, просто чудово. Ще є ось такий варіант, вже з рубашкою. Можна цей топ вдягати під рубашку, спокійну рубашку без якихось барвистих штук. І це буде виглядати ось так. Ця річ, наш в'язаний топ, так само залишається акцентним, тому що він прикольної форми з незвичними ось геометричними лініями. І з цих же ниток я в'язала спідницю. Хто не бачив, може подивитися моє відео. А, це так само було в залишках пряжі. Я показувала ту спідницю, окреме відео ще я не знімала про спідницю. Ось я одну сторону своєї рубашки я заправила в спідницю, а іншу залишила ось так. Як на мою думку, то дуже-дуже вдалий образ вийшов. Саме так. Тепер у нас такий елегантний вечірній образ. Це не звертайте уваги, це мені мій синулічка допомагав вибирати речі на примірку. <laughs> І вже, я думаю, ви мені пробачите, якщо буде маленька плямка. Ось такий є варіант. В такому варіанті можна ввечері кудись вийти, в люди, а можна ще кудись піти на якийсь більш культурний захід, якщо, наприклад, сховати плечі за якоюсь рубашкою. Взагалі, в своєму Telegram-каналі я вже ділилася, що в мене залишилося дуже мало пряжі. Зараз я вам покажу. Ось таких два моточка. Це в мене все, що залишилося після того, як я зв'язала цей топ. Просто дуже вдало вдалося розрахувати, коли треба робити горловину, і щоб вистачило ниток. Тому <laughs> мені дуже пощастило, що мені все вистачило. Ну, білий колір в мене залишився, так, я потім ще зробила обробку білим кольором. А ось саме цих основних два кольори в мене <laughs> майже не залишилося. Ось такий звичайний повсякденний стиль в джинсах. Дуже практичний, підійде взагалі Будь-куди, і в магазин так можна сходити, і кудись більш культурно прогулятися. Я вважаю, що дуже класно вийшло. Універсальна річ, вона така незвична і цим підкупає, робить будь-який образ більш цікавішим, на мою думку. Ось так виглядає позаду. Я забула показати, потім я зніму і покажу вам оцей шов. Також даний топ можна поєднувати, вдягати, точніше, поверх футболок. І не тільки такого кольору, можна і білий, і чорний, можна якогось такого кольору блакитного. І завдяки цьому, тільки завдяки одній футболці, можна змінювати вже образ. Наприклад, вдягти білу футболку, щось біле на ноги, або чорну і чорні окуляри, наприклад, сонцезахисні, і буде зовсім інший образ. І дуже універсально, мені здається. Як вам, що скажете? Також всі ці образи більш детально можна буде роздивитися в моєму Telegram-каналі. Посилання я залишу в описі. Там я викладу фотографії з цими всіма образами, тому можна буде детально придивитися все, що вас цікавить, збільшити фотографії і все гарненько подивитися. Стосовно того, як я в'язала цей топ. Я набрала певну кількість повітряних петель, в моєму випадку це було 140. Я спеціально набрала їх трошки тугіше, замість резинки, щоб її не в'язати. Набрала і позаду я з'єднала це в'язання, я вам потім покажу, коли зніму, як я його з'єднувала. Ну, як я з'єднувала, я вже показувала в минулому відео, просто покажу, як це виглядає. І далі я в'язала стовпчиками з накидом просто по колу, змінюючи кольори так, як мені того хотілося. І ось тут, вже коли я дійшла до цього моменту, я окремо в'язала перед і окремо в'язала зад, просто роблячи убавки. Передня частина в мене просто тут убавки з двох сторін, я по одній петлі убавляла, а ззаді я ще зробила дві таких шлейки для того, аби виріз оцей ззаду був трошечки нижчим. І, в принципі, ось і все. <laughs> Так і зв'язала. Також можна врятуватися від холоду, вдягаючи зверху рубашки і залишаючи ось тільки якусь певну частину цього топа на видному місці, також виглядає дуже прикольно.
Ось так цей шов виглядає ззаду. Мені здається, дуже гарно. Мені він так сподобався, що я вирішила його не ховати десь збоку, а зробити саме позаду. І, в принципі, можна було набирати не три петлі для з'єднання ряду, а два, дві. І тоді, мені здається, щоб цих дирочок би не було, але мені вони сподобалися, тому я вирішила їх залишити, якщо чесно. <laughs> І ось така ось внизу йде обробка. Зараз покажу білим кольором. Я дякую вам, що ви подивилися це відео. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалося, що воно вас на щось надихнуло, що воно було вам цікавим. І я, як завжди, з вами не прощаюся, тому що наступні відео також будуть дуже цікаві. Там буде ще більше контенту, ще більше в'язання, ще більше натхнення, ідей і всього дуже різного і класного, як на мою думку. Я, як завжди, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео, дзвіночок, якщо хочете, аби YouTube вам нагадував про вихід моїх відео. І можете написати в коментарі, який мій образ вам сподобався найбільше, і чи взагалі сподобалася вам рубрика, коли я стилізую ті речі, які я зв'язала. Мені буде дуже приємно почитати вашу думку, і не тільки приємно, а й цікаво. І я кажу вам до скорої зустрічі!